Lviv – старовинне місто з багатою історією, де в самому серці на площі Ринок приховано культовий заклад – легендарна Криївка. Зайти сюди не просто двері знайти, щоб потрапити всередину, треба знати гасло і пройти особливу перевірку черчиною медовухи. За фасадом звичайного будинку, крізь приховані двері та потаємні проходи, ми потрапляємо у справжнє підпілля. Це не просто ресторан, це музей-схованка, просякнутий духом визвольної боротьби. Криївка – це не просто назва закладу, це військово-оборонна і господарська споруда Української повстанської армії, розташована під землею, яку ще називають bunker або схрон. Вона набула найбільшого поширення під час війни з каральними органами ес ер ес ер. Кожен куточок Криївки – це окрема історія. Стіни прикрашені історичними фотографіями, картами, прапорами, військовою атрибутикою та іншими артефактами, що нагадують про повстанські часи.
Вітаю вас у Криївці з першим причастям мене.
Кухня в Криївці – це справжнє свято автентичної української кулінарної традиції. Враховуючи, що я була тут вперше, тому вирішила скуштувати перше причастя героя з грибною юшкою. Сюди також входили книш із шкварками, деруни, шия свина, сметана, соуси з перців, петрушка, зелена цибуля. Проте ви можете обрати інше меню із першого причастя, наприклад, з борщем або бограчем. Кожна страва подається в металевому посуді, як годиться в умовах доброго схрону. Це справжнє задоволення після важких буднів. Стеля прикрашена архівними документами та фотографіями, що розповідають про боротьбу українців за свою свободу. Криївки використовувалися для автомобільної техніки, гармат, друкарень, шпиталів і навіть як продовольча база для порятунку цивільного населення під час комуністичного голодомору. Старе радіообладнання, лампи гасівки – все це створює відчуття занурення в атмосферу тих часів, коли криївки були домівками та фортецями для повстанців. Кожен елемент інтер'єру продуманий до дрібниць, щоб передати дух епохи. Тут історія не в книжках, вона у кожному закутку. Ось на такій машинці друкувалися листівки, а можливо, таємні повідомлення. А гармошка, напевно, створювала миті радості в суворих буднях підпілля. Kryivka – це не просто заклад, це місце, де історія дихає поруч у стравах, жартах і фактах.
Навіть креслення криївок на стелі нагадують про складність і винахідливість цих споруд, які слугували для найрізноманітніших цілей. А такі заклики, як «Бий москаля», лунають як відлуння минулих часів, але, на жаль, актуальні й досі. Тут можна не лише поїсти й випити, а й постріляти в тирі, як на повстанському вишколі. Кожен закуток Криївки зберігає свою історію, свої спогади. Це місце для тих, хто шукає смачно і зі змістом. Історичні плакати, що розповідають про події тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого років, є важливим нагадуванням про боротьбу. А тут можна навіть спробувати себе в ролі справжнього воїна, випробувавши москалодетектор, взявши в руки зброю. Старий телефон. Напевно, з нього передавалися важливі повідомлення з підпілля. Kryivka – це місце, де історія дихає поруч. Виходячи звідси, відчуваєш себе частиною великої історії. Приходьте з компанією, з дітьми або самі. Кожен знайде щось для себе.
Під землею, де таємниця спить, Kryivka наше серце тихо б'ється. Тут кожен камінь про волю говорить, і дух повстанський з нами несеться. Kryivka, сховок вірний наш дім, де пахне борщем, де гарт і сила. Слава Україні, лунає над усім. Боротьба триває, хоч би що там було.